тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася поки що найкривавіша світова війна. Гітлер вдерся у Польщу. Як світ реагував тоді і які уроки мав би винести із взаємодії зі злом, поговоримо з істориком Олександром Алфьоровим. Олександре, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пані Яно.
Безпеку Польщі гарантували тоді Британія і Франція. Чому вони так кволо відреагували на напад Гітлера?
Ну, ви знаєте, нашу безпеку гарантували, коли ми віддавали ядерну зброю. І, очевидно, кволо на неї реагували останні вісім років. Хочу зауважити, що велика політика завжди намагалася в Європі зупинити війни шляхом, ну, дипломатичних перемовин, або ж радше зупинити ці війни, ну, в зародку. І саме тому хочу наголосити, що Німеччині світові організації, які мали зупинити війну, яка, за думками багатьох лідерів європейських, мала бути точно, а саме це світ, Ліга націй, наприклад, така організація була, як сьогоднішня ООН, то, власне, Ліга націй вирішила з країнами європейськими, що необхідно потурати супротивнику. Тобто давайте йому шматки чогось, територій, так, преференцій. І агресор, він, схопивши ці шматки, почне задовольняти свої потреби, ну і зрештою не буде воювати з усім світом. І от, власне, тоді весь світ дав можливість Німеччині, от потурав, коли Німеччина захопила Австрію, так, потім почався розподіл Чехословаччини. І зрештою це все призвело до того, що агресор навпаки мав більше і більше апетити і зрештою напав на Польщу. Британія та Франція, яка виступали гарантами, і нагадаю, що саме тому Польща оголошує у від собі осінь тридцять дев'ятого року золотим вереснем. Так? Тобто всі очікували, що це буде стабільний рок, що буде неймовірний врожай, що цей вересень справді буде економічним дивом, політичним, дипломатичним і, зрештою, економіка Польщі буде зростати за рахунок гарних врожаїв. Але насправді золотий вересень, в який увійшла Польща першого вересня тридцять дев'ятого року, приніс їй неймовірну поразку, яку Польща не знала вже багато сторіч, коли протягом менш ніж місяця вся Польща була окупована, її армія була взята в полон, інтернована, і зрештою, от саме от Польща сподівалася, що союзники допоможуть, хоча оці перші дні війни, коли начебто і, і Британія, і Франція мали оголосити війну Німеччині, коли та наступила на Польщу, то це оголошення було не відразу. І історики називають, власне, повторюючи за людьми тогочасними, називається дивною війною, коли І Франція, і Британія начебто оголошують війну Німеччині, але не намагаються врятувати Польщу, а намагаються навпаки все спустити на якихось там ручних механізмах і думають, що ця війна, ну вона, що Польща зможе витримати самостійно, що Британія та Франція підтягнуться дипломатично, але цього не сталося.
А чи була тоді змога у британців і французів зупинити Гітлера, враховуючи військову міць нацистської Німеччини і військову міць Франції, яка ще не відійшла ані морально, ані економічно, ані військово після Першої світової?
Ну, тут слід зауважити, що і Франція, і Британія отримали найбільший прибуток від Першої світової війни, адже Німеччина сплачувала контрибуції, репарації, тобто грошові виплати в натуральній продукції виплати. І, до речі, Німеччина за Першу світову війну зовсім нещодавно, буквально років десять тому, виплатила останні гроші. Так, щоб ми розуміли, і коли будемо говорити про те, що Росія має виплачувати нам за пошкоджену наші інфраструктури, то ці виплати теж будуть достатньо, мабуть, довготривалими.
Угу.
Так от, зрештою, Франція і Британія могли надати допомогу Польщі, якби вони слідкували за ситуацією і дійсно відразу втрутилися в цю війну. Проте, як тільки, ну, скажімо, Британія проголосила про те, що вони будуть допомагати, що вони входять у війну, то Німеччина, Гітлер просто надав наказ ізолювати Британію і відразу почали бомбардувати Лондон. Відразу німецькі літаки і німецький флот, який за договорами там після Першої світової війни взагалі не мали існувати, так, і це теж питання, що німці, не маючи дозволу на армію, змогли вибудувати величезну армію, до речі, яка тренувалася в Совєтському Союзі. І Мурманськ порт, де проходили стажування вояки німецьких і підводних човнів, і наводних човнів, то, власне, це все було от якраз в стилі цієї Ліги націй, яка дивилася крізь пальці на деякі моменти. Ну, от, власне, як Німеччина дивилася на газовий, газовий потік північний номер два, як просто економічну бізнес-план. Так? От, власне,
Ну, історія, історія людей не, не навчає, здається, взагалі нічому. Слухайте, а в який момент Німеччина нацистська була маркована вже як зло, з яким точно не можна мати ніяких справ, ніяких переговорів, тільки перемагати? В який момент це відбулося?
ну, от, власне, тут ви, це дуже цікаве питання, тому що відразу після нападу на Польщу вступили в дію міжнародні договори. Так, договори про безпеку між Британією, Францією та Польщею. І, власне, тоді вже стало зрозуміло, що Британія – це країна, яка розпочинає Другу світову війну з нападу без якихось там, знаєте, обумовлень, що в Австрії живуть ті самі німці, тільки це Австрія, що Чехословаччина, вона намагається бути от наближеною до, скажімо, під підлеглості до інших країн. Німеччина напала на Польщу, яка була, якій була гарантована незалежність Францією та Британією. Відповідно, вступає в дію механізми, які спричиняють до проголошення війни Німеччини з боку Британії та Франції. Тобто починається Друга світова війна. І тут те, що, власне, світ не побачив, в, у війну сімнадцятого вересня втручається, входить Совєтський Союз. Саме е, сталінська Росія сімнадцятого вересня б'є в тил, в спину польській армії і входить на територію Польщі. Тобто між першим та сімнадцятим вересням всі в світі розуміли, що Німеччина почала війну, а з сімнадцятого вересня всі зрозуміли, що в світі існують тільки два, насправді, ініціатора Другої світової війни. Це гітлерівська Німеччина та сталінська Росія. І окрім того, ми зараз маємо розуміти, що Гітлер би не зміг би напасти на Польщу, не маючи забезпечення, власне, щоб йому не забезпечили ситуацію в Східній Європі стабільну від Росії. Тепер ми це маємо точно розуміти і усвідомлювати, що Гітлер би не напав на Польщу, якби Сталін би його не підтримав в цьому. І тепер ми розуміємо, що дійсно в тридцять дев'ятому році, напередодні початку Другої світової війни, сталінська Росія та гітлерівська Німеччина підписали таємні е, протоколи до договору Молотова-Ріббентропа, в яких вони розподілили сфери впливу. Тобто, уявіть собі, що існують країни в Європі, і тут дві країни таємно домовляються, що ця країна мені, а ця країна тобі. І вони починають перекроювати Європу. І от, власне, в вересні весь світ зрозумів, що Другу світову війну розпочали дві країни – Німеччина та Росія комуністична. І коли потім тридцятого листопада тридцять дев'ятого року комуністична Росія напала без абсолютних причин на Фінляндію, ну, дипломатичних, скажімо так, щоб це було бодай, бодай хоч якась етика війни, то всі просто зрозуміли, що тепер в світі є два монстра, два світових зла, які розпочали цю величезну Другу світову війну. І що саме через Німеччину та Росію комуністичну відбудеться величезна кількість смертей, і це буде затяжна довга війна.
Ну і довелося одного із монстрів потім підтримувати, щоб він просто пожрав другого. Так, якесь рівнозначне зло могло тільки мінус на мінус дати плюс, інакше воно б не спрацювало. Так тоді виходить, що тільки після нападу Гітлера на Радянський Союз Німеччина стала в світі однозначним злом, з яким уже все не може бути ніякої дипломатії.
Ну, от, власне, справді, коли Гітлер напав на С С С Р, а ми зараз, давайте, я просто часто, бачите, вживаю слово «Росія» сталінська для того, щоб, ну, власне, підтримувати в цьому е, Владі...
Але напав Гітлер фактично на Україну.
Так, так, я просто, просто говорю, що зараз Путін говорить про те, що С С С Р – це є Росія, тому ми маємо теж з вами розуміти, що це була комуністична Росія, більшовицька імперія. Гітлер нападає на С С С Р, нападає справді перш, перші дві республіки, на території яких зайшла німецька армія, це Українська республіка і Білорусія, так? Але тут ми з вами зрозуміємо, що от від тридцять дев'ятого року, від вересня тридцять дев'ятого по червень сорок першого року в світі було два агресори. Якби Гітлер не напав на С С С Р, очевидно, ну, розстановка сил була б, ну, зрозуміло, що Гітлер би програв би. Тут багато думок розходяться, виграв би, не виграв, але очевидно, що він би програв би, тому що, зрештою, його ідеї, вони, ну, суперечили тодішнім вже розумінням, що таке держава, так, і що таке незалежності. Але до сорок першого року сталінська Росія була агресором, яка напала на той момент на Польщу, на Фінляндію, вела війни на, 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 на континенті Азійському. Тому два зла було. І от виключно ця, от цей промах стратегічний Гітлера, коли він напав на Росію, комуністичну С С С Р, цю імперію, яка начебто була зіткана з республік, насправді з окупованих територій. І от, власне, після цього зробили ставку на С С С Р союзники і разом з С С С Р виграли Другу світову війну. Але слід зауважити, що по, за результатами виграшу відбувся Нюрнберзький трибунал, процес над учасниками величезних антилюдських кампаній Німеччини. І така, якраз ці от томи Нюрнберзького процесу, вони опубліковані різними мовами, окрім російської. Російською мовою опубліковано кілька томів, де, наприклад, відсутні тези про організацію українських націоналістів чи українську повстанську армію, яку в часи Нюрнберзького процесу визнали українською стороною, що воювала за незалежність нашої держави.
Ну, а як би тоді можна було розповсюджувати жахачки про Бандеру, якби перекласти таке на російську мову? Дякую вам дуже за те, що ви долучилися і розтлумачили нам цей перший період війни, який насправді дуже віддзеркалює нам у сьогодення. Олександр Алфьоров, український історик, був з нами на прямому зв'язку, і ми рухаємося далі.